Добрий вечір. Новини вівторка очима журналістів першого в студії Ілона Довгань. В зоні АТО з десятої ранку режим дотримання тиші, так звітують в ер ен бе о, але це на папері, оскільки українські військовики домовленість виконують, натомість терористи вже шість разів її порушили, так кажуть в штабі АТО. Бойовики й далі обстрілюють населені пункти на Донбасі, а Росія знову перекидає бронетехніку до кордону з Україною. Про новини з зони АТО далі Володимир Карабан.
На Донецькому напрямку терористи стріляють найбільше, кажуть у Радбезі. По самому місту знову били з артилерії, снаряди влучили в приватні будинки, зруйновано частину багатоповерхівок, осколками посічено автівки. Місцеві розповідають про нічний обстріл.
Сначала прозвучал один э, взрыв, uh-huh. потух свет. Я выскочил, э, чтобы перекрыть воду или газ, э, мало ли что. Uh-huh. Ну и второй взрыв как раз вот здесь, вот возле окна, я не знаю, чудом как-то спасся.
Це відео зняли жителі Донецька. Танк терористів переїхав цивільний автомобіль і подався геть.
Взяли, оставили посреди дороги машину и свалили.
Такий вигляд має зараз Горлівка. Внаслідок артилерійських обстрілів тут загинуло шестеро місцевих жителів, поранено трьох. Ті, що вціліли, показують, куди влучали снаряди.
А вот здесь он лежит.
Вот сейчас ждем минеров, чтобы отсюда его достали.
Ага. Это была кухня.
Да, была кухня, да.
Під Горлівкою наша артилерія влучно відпрацювала по артилерії ворога. Знищено дві системи реактивного залпового вогню «Ураган», дві гаубиці Д тридцять. І внаслідок того, що один з снарядів потрапив в автомобіль з боєприпасом, ворог також втратив велику кількість артилерістів своїх, які здійснювали обстріли.
А такий вигляд має Дебальцеве. Четвертий місяць люди тут живуть без світла, води і тепла. Розповідають, ставлення до українських військових змінилося, коли відчули реальну допомогу.
Никто нас не трогал, детей угощали всем, и нас помогали. Дай Бог им всем, все. Из Волыни были, из Полтавы, из Киевской области были, все. Разговаривать, конечно, первое время мы боялись, пока, пока, ну, автоматы, техника это. А потом они начали нам помогать, помогали нам. И вообще разговором они, ну, как, ну, как поддерживают.
Також минулої доби терористи з артилерійської зброї та мінометів стріляли поблизу населених пунктів Піски, Опитне, Красногорівка, Тарамчук та Новомихайлівка. Під вогнем бойовиків опинилися Артемове, Майорське, Шуми, Вуглегірськ, Чорнухіне на Донеччині. У Луганській області бойовики обстріляли Трьохізбенку, Кримське, Нижнє та Фрунзе. За даними ер ен бе о, минулої доби загинуло шестеро українських військових, сімох поранено.
Ну, ми далі розповідаємо про побут солдатів на передовій. Наша знімальна група побувала в зоні АТО. Журналісти на власні очі побачили, як живуть бійці на війні. Про ночівлі в наметах і бліндажах, щоденні обстріли, часті візити диверсантів і настрої військових. Далі Вікторія Пластун.
Цей підрозділ української армії розташувався майже впритул до позицій терористів. На передовій усе має бути буквально під рукою. Техніка від бліндажів менш як за метр, а за нею намет, у якому живуть бійці. Як вам тут зимується?
Чудово. Попробуйте наше блюдо.
Василь і Вадим смажать сало. Кажуть, сьогодні в них повноцінний обід, але так буває не завжди. Інколи продуктів бракує.
Це ж війна. Ми тут не в кабаку і не на дискотеці. Важко.
Але, але тримаємось, правда, хлопці?
Так точно.
Василь воює на сході України з двадцять п'ятого серпня.
Після Майдану приїхав додому, не пам'ятаю, двадцять шосте двадцять сьоме лютого, коли вже все закінчилося. Через пару днів пішов на воєнкомат, записався. Вже почались проблеми в Криму. Ну, довго не визивали, потім визвали, призвали.
Виходячи на двір, бійці надягають на форму маскувальні халати. У землянках зберегти їх білими важко. Тут у землю вкопано пічку. Олександр говорить, до холоду воїни вже звикли. І твердить, на передовій найбільше бракує нової техніки. Цю машину бійці називають «Марійкою». Вона допомогла їм виконати не одне бойове завдання, хоча й не призначена для цього.
Обычный э, тягач, он считается тягачом, но мы его используем как боевой.
Ось за цією посадкою, менше ніж за кілометр звідси, вже позиції терористів. На такій відстані можна вести бій навіть зі стрілецької зброї.
В лесу видеть приходится не так часто, как, ну, видим, конечно. Они полностью идут обкуренные, обдолбленные, идут в разгрузках, без ничего. Бывают отмороженные урки, которые идут нам и кричат «Аллах Акбар». Что мы хотим, от чего мы хотим ухранить, сохранить Украину от этой орды, которая прет на нас.
Олександр теж доброволець, каже, у його підрозділі таких більшість і запевняє, усі налаштовані повернутися додому з перемогою. Вікторія Пластун, Микола Макогон, Перший національний.
Російські військові покидають територію Херсонської області. Зранку почали відходити з півостровів Ад і Чонгар та з Арабатської стрілки. Під вечір повністю звільнили восьмикілометрову зону на південь від селища Стрілкового. Тим часом українські прикордонники укріплюються на звільнених територіях. Такі наслідки домовленості між українською та російською сторонами. Апеляційний суд Києва скасував арешт генерала Генштабу Віктора Назарова. Його звинувачують в службовому недбальстві, яке призвело до катастрофи Іл сімдесят шість чотирнадцятого червня цього року. Коли в Луганському аеропорту літак заходив на посадку, його збили терористи. Загинуло сорок дев'ять військових. Ще судді майже вчетверо знизили суму застави, яку Віктор Назаров вніс за кілька днів після арешту двадцять п'ятого листопада, з трьохсот шістдесяти п'яти до дев'яноста семи тисяч гривень. Різницю повернуть. Натомість суд зобов'язав Назарова прибувати за першим викликом до слідчого і здати закордонний паспорт.
Підозрюваного в сепаратизмі судять на Прикарпатті. сорокаоднорічного жителя Коломиї звинувачують у співпраці з терористами. Свідки кажуть, на Донеччині його бачили на блокпостах в формі військ Новоросії. Він же брав участь в допитах полонених. В суді обвинуваченого не було. За непідтвердженими даними, нині він в ізоляторі тимчасового утримання. Не з'явилося до суду й кілька важливих свідків, тож слухання перенесли.
Робили допит, катували. І після цього, от буквально, якщо вже дійсно по цій справі, коли вже відпускали в приміщення, підвальне приміщення, я там знаходився самий, зайшов якраз Руслан, він підійшов до мене, зняв з мене пов'язку. В його руках він тримав листки паперу і ручку. Він сказав мені, щоб я написав пояснюючу, як що де відбулося, чому нас затримали.
Кабмін презентував програму дій на наступні два роки. Вона проєвропейська, каже прем'єр. Реформи чекають у всіх сферах, від енергетичної до культурної. Боротимуться з корупцією, люструватимуть чиновників, будуватимуть нові електролінії, підвищуватимуть тарифи, скорочуватимуть бюджетників. І це ще не все. Ірина Виноградова далі про урядові обіцянки.
На презентацію програми уряду журналісти чекають майже чотири години. Засідання Кабміну планували на дев'яту ранку. Розпочали о пів на першу.
Ми писали цю програму протягом тижня і до ночі, і сьогодні вранку вносили остаточні правки.
Енергетику почнуть реформувати, змінивши структуру НАК «Нафтогаз». Створять два окремі підприємства, які майже наполовину будуть приватними. Планують добудувати два блоки на Хмельницькій атомній станції до дві тисячі вісімнадцятого, щоб виробляти всередині України більше електроенергії. Ядерне паливо купуватимуть не російське, а американське.
Не може бути таке, що вся країна працює тільки на одну компанію – НАК «Нафтогаз України», дефіцит якої в цьому році склав сто десять мільярдів гривень. На противагу дефіциту державного бюджету, який склав шістдесят вісім мільярдів гривень. Саме тому ми будемо піднімати до ринкового рівня всі енергетичні ціни і тарифи.
Адміністративна реформа. Держслужбовців обиратимуть на відкритих конкурсах. Якщо обрані обіцянок не виконуватимуть, доведеться відповідати. Механізм нині розробляють. Скорочення чекає на бюджетників. Адміністративна реформа вже почалася, нагадав Яценюк. дві тисячі чотирнадцятого третину бюджетників уже звільнено.
Ми будемо йти далі по шляху скорочення державного сектора, і ми ставимо ціль на п'ятнадцятий рік ще на десять відсотків. При цьому Збільшення заробітних плат для відповідного державного сектору в цілому. Мова не йде про стільки про чиновників, скільки про всіх людей, які працюють в державному секторі. Це і вчителі, і лікарі.
Серед реформ у сфері охорони здоров'я – запровадження страхової медицини. Українська безплатна не працює. За словами прем'єра, щороку до восьми відсотків бюджетних коштів іде на лікування всіх українців. Та людям все одно доводиться платити з власної кишені. Скасують і сертифікацію низки ліків, які вже перевірено в Є С, С Ш А, Канаді, Австралії та Японії.
Це означає, що ми відміняємо бюрократичну і корупційну реєстрацію лікарських засобів і медичних препаратів, які пройшли відповідну реєстрацію і ліцензування в цих країнах. Також і для цього буде внесено закон України про лікарські засоби.
Урядовці пропонують створити антикорупційне бюро та антикорупційну асамблею і реформувати Ем Ве Ес. Декларацію про доходи держчиновники подаватимуть в електронному вигляді, а моніторингова служба перевірить, чи живуть вони на зароблене. Міліцію реформують у поліцію.
До парламенту подається закон України про національну поліцію. Скасовується низка невластивих функцій Міністерства внутрішніх справ, в тому числі і ті пострадянські департаменти по боротьбі з злочинністю і корупцією, які очолювали злочинність і корупцію. Також ключове завдання для уряду разом з президентом України – це створення Державного бюро розслідувань.
За видачу платні в конвертах роботодавцям доведеться відповідати.
Платню нижче прожиткового мінімуму.
Для цього Кабмін пропонує запровадити додаткову процедуру.
Писали про договір про спільну діяльність, і все це спільно.
За словами голови уряду, приміром, сорок відсотків киян офіційно отримують менше ніж тисячу двісті гривень.
Давайте позакриваємо і будемо далі працювати з нашими західними партнерами.
Тому єдиний соціальний внесок поетапно зменшать із сорока одного до п'ятнадцяти відсотків.
Важлива ця функція. Скільки папір першому
Ірина Віноградова, Олександр Прозоров, Перший національний.
треба саме тому цих.
Сьогодні вперше за час роботи парламенту восьмого скликання нардепи блокували трибуну. Так, представники фракції Радикальної партії вимагали звільнити з керівних посад в комітетах колишніх регіоналів, які голосували за закони шістнадцятого січня. Нардепи простояли біля трибуни півгодини і все-таки змусили спікера Володимира Гройсмана поставити документ на голосування. Радикальну партію підтримали інші коаліціянти. Натомість керівник фракції блоку Петра Порошенка Юрій Луценко заявив, що такі питання слід вирішувати на засіданні регламентного комітету. А представникам фракції Ляшка запропонував очолити фінансовий комітет і комітет житлово-комунального господарства.
І не робіть вигляд, що нічого не відбувається. І не робіть вигляд, не робіть вигляд, що ми про це забудемо. А ви сидите із задоволеним виразом обличчя і кажете: любі друзі, давайте працювати. З ким працювати? Із вовками, які повинні в тюрмі сидіти? Із тими, хто пролив кров, хто причетний до кровопролиття?
Ну, я ж вам сказав, ми зараз включимо порядок, так, безперечно.
Порядок денний, безперечно, ми розглянемо. Я поставлю на голосування постанову, яку щойно була оголошена для включення до порядку денного, на голосування. І сам особисто персонально проголосую.
Піддати люстрації генпрокурора Віталія Ярему та його заступника Олега Бачуна вимагали житомирські кондитери. І це сьогодні в Міжнародний день боротьби з корупцією. Під стінами Генпрокуратури, за оцінками організаторів акції, прийшло близько трьохсот людей. Чому вони хотіли звільнення чиновників, дізнавалася Валерія Багрінцова.
Так, об одинадцятій ранку біля ГПУ розпочалась чергова акція працівників Житомирської кондитерської фабрики. Це вже сьомий візит мітингарів до Києва. Навпроти входу до будівлі розклали шини, поставили сміттєві баки, а в руках тримають транспаранти.
Ми вимагаємо тільки люстрації, звільнення Яреми і Бачуна з цих посад. Ми вважаємо, що вони в даний час на більше не заслуговують. Вони є кумами, то це і пояснює те, що Ярема його не буде звільняти. Оскільки він його звільнить, то він визнає про те, що, що він такий самий, мабуть, як і він.
Мітингарі звинувачують Олега Бачуна у хабарництві.
Сказав, що після того, як ми йому будемо давати тридцять тисяч доларів кожен місяць, у нас не буде ніяких проблем, і ми будемо спокійно працювати. Бачун за минулий рік отримав, не мав абсолютно доходу, в нього в декларації нуль. Значить, не було за що жити, тому вимагав хабарі.
На дорозі біля ГПУ мітингарі поставили коробку, в яку збирали гроші для заступника генпрокурора.
Ми йому допомагаємо, у нас тисяча пенсії, але ми знаходимо е, з тисячі йому допомогти, щоб йому хватило грошей. Може, машину яку поміняти, може що, ми йому додамо гроші.
Після цього влаштували виставу про люстрацію. Головні дійові особи – смугастики. Цукерки з такою назвою виготовляють на Житомирській фабриці. Вхід до Генеральної прокуратури оточили правоохоронці, усередину нікого не пускали. І самі працівники ГПУ до мітингарів не вийшли. Щоб дізнатись позицію Олега Бачуна, ми надіслали офіційний запит до прес-служби відомства. Там пообіцяли дати відповідь протягом п'яти днів. Валерія Бухренцова, Дмитро Шанчук, Перший національний.
І про інші теми цього дня спочатку розкажемо коротко. Японія запровадила нові санкції проти бойовиків на Донбасі. два мільйони сто тисяч гривень на інтернет. Стільки Генеральна прокуратура України витратила на підтримку та розвиток свого сайту.
Конкурс не проводили. Замовлення одразу віддали одній фірмі.
Мінус сімдесят фільмів. В Україні не показуватимуть стрічок за участю російського актора Івана Охлобистіна.
Японія запровадила нові санкції проти бойовиків на Донбасі. Заморозила активи двадцяти шести осіб та чотирнадцяти компаній, пов'язаних з самопроголошеними республіками. А людям, які потрапили до списку, заборонено в'їжджати до країни. Водночас нові санкції не вплинуть на підготовку візиту російського президента до Токіо. Ці відвідини, кажуть в уряді країни, заплановано на наступний рік. Японія проти російської агресії в Україні. Серед санкцій, які японський уряд запровадив раніше, обмеження на операції з цінними паперами для п'яти російських банків та заборона постачати до Росії зброю. Україна знову одержить російський газ. Постачання планували відновити в четвер, проте зробили це на два дні раніше, повідомляє прес-служба Укртрансгазу. Від сьогодні щодоби Україна з Росією має отримувати сорок три з половиною мільйони кубометрів палива. Російський газ не надходив в Україну близько півроку через заборгованість Києва. Минулу п'ятницю «Нафтогаз» переказав «Газпрому» триста сімдесят вісім мільйонів доларів авансу. За ці гроші протягом грудня Росія має постачати мільярд кубометрів газу. Світ стоїть на порозі енергетичної революції, заявляє герой нашого наступного сюжету, український науковець Володимир Висоцький. Бо італієць Андреа Россі довів, ядерна енергія може бути безпечною і дешевою. Він продемонстрував винахід, який при низьких температурах виробляє багато енергії. І у газу, нафти, навіть в атомних електростанцій з'явиться альтернатива. За твердженням нашого вченого, саме через цю розробку Китай відмовився будувати газопровід в Росію, а Сполучені Штати розпродають нафту, і ціни на неї падають. Про прорив в історії холодного ядерного синтезу розкаже Ірина Ромалійська.
Це фотографії перших екземплярів генератора Россі. Він презентував свій винахід дві тисячі одинадцятого. Як це працює, першим розповідає фізик-теоретик Володимир Висоцький.
Внутри находился порошок никеля весом примерно несколько миллиграмм. Из баллона получался водород. Потом эта система нагревалась, там спираль была намотана. Определенное время она нагревалась сильно, потом нагреватель отключался, и система сама начинала производить энергию. Причем они фиксируют как? В нее тут втекала водичка холодная, а тут выходил пар. Но ему все равно не поверили, потому что ну, это совершенно как бы вот с точки зрения классической физики это невозможно. Ну, все знают термояд. Что хочет, дай сто миллионов градусов ему. Меньше не получится. А тут было триста градусов.
Тоді, у дві тисячі одинадцятому, Россі навіть заявив, що готовий продавати свій винахід за п'ятсот доларів. Генератор вмістився б ось в таку коробку, його потужність десять кіловат, тобто він зміг би забезпечити теплом, наприклад, ось такий будинок. Собівартість кіловату один цент, тобто п'ятнадцять українських копійок. Наступною була ця модель уже на один мегаватт, далі міні-теплостанція. Ось Россі саме в ній дає одне зі своїх рідкісних інтерв'ю.
Ми зробили багато замірів, і простота самого прибору робить дуже простими і обчислення. Тож я задоволений.
Это ядерная реакция, но некого, некого специфического типа. Происходят только те реакции, которые не приводят к радиоактивным отходам.
Щоб довести, що всередині відбувається саме ядерна реакція, Россі дозволив шістьом науковцям експеримент. Ось фото тієї лабораторії.
Вот если изменить отношение изотопа, если оно будет... А изменить его можно только в процессе ядерной реакции. Получилось то, чего никто не ждал. Был некий шестьдесят второй изотоп, которого было там примерно это порядка где-то два процента. А в конце его стало девяносто девять процентов.
Скептиків, а серед них і професор Київського політеху, ці результати не переконали.
Звичайний штукар бере просто шляпу, сує в цю шляпу стрічки, а потім з цієї шляпи витягає зайця. То перша ідея, яка виникає, що стрічки він десь спрятав у тій шляпі, а заяць там з самого початку сидів. Власне, про це я і кажу, що я можу зімітувати з нікелем те саме, тобто засунути туди нікель кудись спрятати, а там з самого початку сидів заяць, отой ізотоп нікель шістдесят два, який, якого потім за уші витягли.
И это все тридцать два суток непрерывно работало и произвело за тридцать два часа, за тридцать два суток полтора э, мегаватт-часа энергии. Это колоссальное количество.
Вони приєднувалися до звичайної електричної мережі і просто доказували, що немов би цей прилад дозволяє отримувати втричі більше енергії, ніж е, споживання з цієї мережі. Але як обманювати лічильники, нас, українців, вчити не, не треба. Ми всі добре знаємо, як можна красти електроенергію.
Тут, в Інституті ядерних досліджень при Академії наук України, мали б досліджувати нову технологію.
В нашому інституті офіційної позиції з цього приводу не існує. Позиція Академії наук. Цього не може бути, тому що не може бути ніколи. Позиція держави також немає позиції. Ну і взагалі у нас бюрократична система така, що поки нема підрозділу, який займається, то нема ніякої роботи.
Я не говорю, что это Россия решает все проблемы, но это есть некий выход, который сегодня, по крайней мере, в этом направлении надо двигаться. Это должен быть некий центр, который с реальной оборудованием, с реальной мастерской, и реально десять человек, десять, больше не надо там просто, там больше нечего делать, понимаете? Потому что Россия это сделал на коленях.
У такому українському центрі, каже Висоцький, він зміг би розгадати таємницю генератора Россі. Та поки що з лекціями про холодний ядерний синтез їздить світом.
It is different regime.
Ірина Ромалійська, Дмитро Бабак, Перший національний.
І поки що інші реалії. От, наприклад, Генеральна прокуратура України запланувала витратити на підтримку та розвиток свого порталу в інтернеті два мільйони сто тисяч гривень бюджетних коштів. Для порівняння, ця сума приблизно дорівнює середній платні українця за п'ятдесят п'ять років. Який може бути сайт за такі гроші? Навіщо прокурорам таке представництво в інтернеті, з'ясовувала Ольга Лузан.
Це веб-портал Генеральної прокуратури України. Тут можна дізнатись останні новини з діяльності відомства, подивитись графік прийому громадян, перейти на сайти регіональних прокуратур або дізнатися, як прокуратура витрачає бюджетні кошти. Нещодавно відомство замовило послуги із підтримки та розширення цього веб-порталу. Сума – два мільйони сто тисяч гривень. Конкурс не проводили. Замовлення одразу віддали одній фірмі.
Непосредственно вот, вот сотрудники, которые находятся в этой комнате, они занимаются поддержкой э, круглосуточной, информационной, технической.
Владислав Баранов – директор компанії, яка дістала замовлення. На ринку його фірма чотирнадцять років. Серед клієнтів – корпорації, банки та держустанови. Зокрема, Ощадбанк, Вищий адміністративний суд, Пенсійний фонд України та інші. Тут Генпрокуратурі робили ще перший сайт дванадцять років тому. Теперішню ціну – понад два мільйони – пояснюють так.
два миллиона стоит э, поддержка всей инфраструктуры э, официального портала, которая, которая включает в себя более сорока подсистем.
Владислав каже, крім видимої частини, цей сайт має ще й іншу, недоступну для більшості користувачів.
Функционал, который размещен в интернет-сети, он предназначен для работы исключительно сотрудников Генеральной прокуратуры. Это и файловые архивы, это и специальные средства информационного мониторинга и так далее.
Оцінити, скільки може коштувати веб-портал разом зі своєю прихованою частиною, Перший національний попросив тих, хто сам створює такі сайти.
Ну, сайт как сайт, как бы, ну. Я бы чуть темнее сделал фон. Где-то до, до пятисот тысяч там можно вложиться.
Гривень, п'ятсот тисяч гривень.
Да, да, да.
Предложения на рынке или запроса дороже, чем миллиона, я не видел ни разу. Предположить, что сайт может стоить порядка двух миллионов, это значит, что у него должна быть за спиной какая-то большая, специально под него созданная, например, база данных, база информации.
Оно может стоить и пять миллионов, и десять миллионов, может стоить и двести тысяч. На основании вот этого документации, то есть что есть информация, нельзя посчитать.
У самій Генпрокуратурі витрати обґрунтовують так.
В Генеральній прокуратурі існує така система, як єдиний реєстр досудових розслідувань. Вона надзвичайно дорогостояча. Чому? Тому що в неї входить реєстрація всіх заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення. Нею щоденно користуються тисячі слідчих.
Точно визначити, чи не переплатила прокуратура за підтримку та обслуговування веб-порталу, могла б спеціальна експертиза. Але фахівцям потрібен доступ до всіх частин порталу, зокрема і тих, що відкриті лише для прокурорів. Ольга Лозан, Аліна Орищин, Олександр Самойлов, Володимир Вістяка, Перший національний.
Ближче до кінця змінюємо тему. В Голлівуді оприлюднили перші кадри чергового фільму про Термінатора. Події розгортаються в сорокових роках ще до народження Сари Коннор та її знайомства з батьком Джона. Арнольд Шварценеггер грає в стрічці друга сім'ї Коннор в минулому, за образом якого буде створено Термінатор Т вісімсот. У фільмі багато подорожей в часі, розповів Шварценеггер і пояснив, чому Термінатор в новій стрічці має сиве, як і актор, волосся. На залізний корпус кіборга нарощить живу тканину, яка старіша, як в людей, пояснив Арні.
Щоб порадувати своїх прихильників, Арнольд Шварценеггер зіграв ложкою музику з «Термінатора», зробив це снідаючи, не відриваючи погляду від ранкової газети. Тепер про іншу музику і про інше кіно. В Україні не показуватимуть художніх фільмів і серіалів за участю російського актора Івана Охлобистіна. Експертна комісія при Держкіно України заборонила транслювати на території держави сімдесят одну стрічку. Раніше з ефіру вже зникли майже сім десятків фільмів з іншим актором, який підтримує російську агресію на сході України, Михайлом Пореченковим.
Так, Іван Охлобистін знову кілька днів тому підтвердив свою підтримку діям Росії на сході України.
Новороссия есть и всегда будет. Слава Новороссии!
А так, під стінами Держкіно близько тридцяти чоловік вимагали заборонити російські серіали за участю актора. Свої вимоги підтверджували вигуками. Люди тримають у руках плакати, на тротуарі навпроти роздають перехожим листівки із закликом приєднатися до акції.
Ми прийшли підтримати Держкіно, щоб вони заборонили показ російських телесеріалів з участю Пореченкова і Охлобистіна на каналах України.
Тому що це не є добре, коли людина з екрану, будь то монітору вдома чи телевізору, говорить вбивати українців, знищити Україну як таку. Це не є добре.
У стінах цієї будівлі в цей час засідає експертна комісія. Ухвалює рішення щодо заборони показів серіалів, у яких знімався актор Іван Охлобистін.
Ми не розуміємо, як можна взагалі ще дивитися, його транслювати, і ще саме страшніше – платити Росії шалені кошти за показ цього кінолайна, в якому він агітує проти наших героїв, проти нашого, нашого захисту. Як це можна робити? Тому ми прийшли і кажемо: Держкіно заборонити на українському телебаченні Охлобистіна.
«Інтерни», «Даунхаус», «Метод Фрейда». сімдесят одну роботу російського актора відсьогодні заборонено показувати на території України.
Канали, які будуть відмовлятися від уже закупленої продукції, вони будуть нести збитки. Але ми сьогодні перебуваємо в ситуації війни. Я зараз буду говорити навіть про ситуацію інформаційної війни, яка є не менш кривавою, ніж така, яка діється зараз тут, там на сході у нас. І в цій ситуації бізнес повинен також бути відповідальним.
Іван Охлобистін кілька разів приїжджав на підконтрольні бойовикам території України. Віталій Бакуменко, Ольга Лузан, Сергій Тищенко, Перший національний.